Одні з найкращих на світових аренах. Понад вісімдесят хмельничан цьогоріч представили Україну на закордонних змаганнях. Це найбільша кількість з-поміж усіх областей. Серед володарів золота на чемпіонаті світу з кікбоксингу хмельничанин Давид. Каже, перемога була нелегкою.
Перший бій був з казахом, такий, можливо, самий сильні, самий тяжчий бій. Другий з хлопцем з Чорногорії, третій з Греції хлопець був, а в фіналі зустрівся з італійцем. Після перемоги було такі, не зрівняєш ні з чим, напевно, ці емоції. А так, типу, приїхав перші міжнародні змагання, така атмосфера, стільки людей, стільки націй. Дуже круто.
За спортивні здобутки кращих тренерів та борців з самбо, джиу-джитсу, боксу та кікбоксингу відзначили приємними подарунками.
Ми всі знаємо, що в суботу вся країна святкувала День фізкультури та спорту. На цьому тижні також День європейського спорту. Тому наш благодійний фонд не мог не долучитись до привітань. При підтримці обласної Хмельницької адміністрації наш благодійний фонд «Серце української нації» підготував для найкращих спортсменів Хмельниччини, які прославляють нашу країну на європейській мировій арені, грошові винагороди.
За словами фахівців, закордонні змагання ще продовжуються. Попереду чемпіонат Європи, і наші спортсмени не залишаться осторонь, незважаючи на труднощі.
Все-таки в нас залишається така проблема – це виїзди за кордон, за кордон, тому що там все, ну, як в євро, у нас курс дуже такий великий. У нас тут на протязі двох років дуже гарно, е, ну, нас фінансує і обласний бюджет, місцевий, і також дуже велику частку, це іменно благодійний фонд «Серце української нації», який допомагає з виїздами на міжнародні змагання.
Ба більше, представники благодійного фонду «Серце української нації» подарували для спортсменів вже другу автівку, аби вихованці спортивного клубу «Легіон» мали можливість здобувати досвід на виїзних змаганнях. Про важливість підтримки нашої спортивної еліти сказав і очільник області Сергій Тюрін.
Я щиро дякую вам за ваш труд, за вашу наполегливість, за вашу волю до перемоги. Півтисячі медалей вже Хмельниччина протягом цього року привезла в Україну, привезла на Хмельниччину, і це внесок кожного з вас, внесок кожного з тренерів, з тренерів, з тренерського складу і те, як надихне, як вмотивує, як поставить роботу тренер, від цього і залежить результат.
Вкотре наші спортсмени доводять, що сумлінна праця та наполегливість – запорука перемоги. Тож вона буде не тільки на спортивному полі бою. А з такою підтримкою меценатів результатів чекати недовго. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».